Запуск мовлення. З чого почати, щоб простимулювати мовлення дитини? Тут ми повинні знати, що ми маємо пропрацювати у дитини всі моторні системи. Це те, про що я вам постійно розповідаю. Щоб мовлення запустити, ми в першу чергу маємо пропрацювати крупну моторику дитинки, щоб дитина з легкістю переключалася в тілі. Друге, ми маємо пропрацювати мілку моторику обов'язково. І третє, пропрацювати артикуляційну моторику. Дитинка має не тільки відчувати моторику, а ще й орієнтуватися в ній. І от саме про відчуття артикуляційної моторики я обов'язково запишу для вас відео. Це дуже важлива тема. Четверте, це сенсорна система. Дитина має добре розуміти своє тіло, орієнтуватися в своєму тілі. Ми маємо навчити дитину добре орієнтуватися в просторі, щоб мозок дитини правильно обробляв ті сигнали, які надходять йому від всіх аналізаторів. Наприклад, від слухового, зорового, тактильного аналізатора. І п'яте, це дуже важлива система. Ми маємо навчити дитину комунікації. Дитина на початку свого життя починає гратися саме з ким? З батьками, тобто з дорослими. І ми маємо навчити дитинку, щоб вона хотіла гратися з дорослими. От саме з цього контакту з батьками починається розвиток комунікації. І шосте, ми розвиваємо психічні процеси, тобто це пам'ять, увага, мислення. Саме коли ми пропрацюємо всі ці процеси, от саме з цього і починається якісний розвиток мовлення. Але якщо ви помічаєте, що у дитинки присутні якісь дефіцити в цих системах, то обов'язково їх пропрацюйте. Ми маємо зробити висновок, що, можливо, через саме якісь дефіцити, котрі присутні у дитини, страждає мовлення. Тому, коли ви помітили, що десь якась система не пропрацьована, випадає, тому обов'язково пропрацюйте її саме влітку, і ви помітите результат. Успіхів вам!